Cześć! Вже в цю неділю поляки відзначають Великдень. Відзначати Великдень то obchodzić Wielkanoc або świętować Wielkanoc. Зверніть увагу, дослівно Wielkanoc то Велика ніч. Проте вже в цю суботу поляки несуть на святіння спеціальну їжу, вкладену до кошика. Цей кошик називається święconka, і туди вкладають świąteczne pokarmy. До цього кошика вкладають святкові продукти. Наприклад, pisanki, kraszanki, wielkanocna babka. Писанки, крашенки, великодня паска. Święcić – це святити. Gotować święconkę – це готувати оцей кошик. Також цей кошик прикрашають, наприклад, самшитом. Прикрашати самшитом то dekorować bukszpanem. Życzę wszystkim smacznego jajeczka. Бажаю всім веселої Пасхи!